Всім привіт! Ви на каналі Лісова ферма. Отож, наші бички вже підросли трошки, і ми вже почали давати грубі корма, жом, силос, сінаж. Так вони зараз зимують. Це наш старий сарай, який ми використали для телят, колись ми тут тримали свині. От. На даний час ми <clears throat> тут тримаємо телятка, хто слідкує за відео. От, ще його треба трошки підробити, підкрасти, щоб трошки був якийсь вигляд, тому що ми не планували тримати бичків, але якось так вийшло, що ми попробували собі, пробуємо тримати бичків. Чи наскільки то вигодно, все пишемо, все записуємо. Отож, сьогодні ми вже їм зробили такий кормовий стіл понад стіною. От, спочатку ми дали оці реючки, у нас були рівно. От ми думали, побачили в інтернеті, що всі косяком йдуть, ми думаємо, а ми зробимо рівно. І дали трошки ширше і почали пролізати телята сюди на кормовий. От, не всі, ну, але є унікали, які залізли тут собі і їли тут, не хотіли голови запихати. І ми взяли, відбили назад ці верхні і понахиляли їх. От, і як бачимо, зараз гарно вони їдять. Дали їм сіно з молодого райграсу. От, прекрасно смакують, правда, трошки бояться мене, то втікли всі в цю сторону, але вони запихають зараз гарно голову, косячком запхали голову і їдять. От, також ми сьогодні провели їм воду, зробили кранік, як щось потрібно буде воду брати, і зробили їм поїлку. Як бачите, вони вже її з неї п'ють. От, легенько натискаємо. І вода в моменті набирається. От. Тому що вже з цієї поїлочки, якої ми наливали постійно з відер, це вже не можна настарчити їм. Раніше давали рано відро, вечір влізає сюди 15 літрів води, то їм до вечора вже їм мало. Тому і була у нас причина поставити таку поїлочку. От. Також вивели краник, якщо потрібно буде тут воду набрати. Як бачите, під нахилом йдуть. Телятка їдять. Вже жом поз'їдали, я їм вже підгорнув ще, бо тому що жом даємо на сіно на вечір. Вдень даємо їм силос трошки. Помалу вони нас вже привикають. От. І чекають нас весни, щоб піти на гарну молоду травичку.
Ось таке маленьке відео, як ми зробили маленький кормовий столик для теляток. От, і не треба ніяких жолоба, не заходити не треба, поміж бики буде. Хоча вони там буде їм, напевно, до року часу, як до весни, вони ще будуть у нас тут, а вже весною вони нас підуть на траву і будуть ночувати, днювати на пасовищі. Нагадую, що вони у нас будуть кастровані на пасовищі, разом з коровами будуть ходити. От. Такий класний кормовий стіл вийшов у нас.